Це мій перший влог. Ми зараз з моїм хлопцем йдемо в Мілкбар. Сьогодні субота, і це перший день ідеальної мене. <laughs> Зараз хлопець підсвічує цим этим фонариком від айфона, щоб в мене було fancy face. <laughs> Так, ну що, ми погнали в Мілкбар. Я не знаю, як я буду ходити там з камерою знімати, це буде щось. А так я йду з камерою. Біжимо, біжимо, приїхало таксі. Ми приїхали в ЦУМ. Зараз буду тестувати камеру. О, дякую. Блін, так стрьомно. Е, все, ми прийшли. Зараз буду робити замовлення. Я хочу замовити салат з халумі та е, какао pumpkin, здається. Сьогодні ж перший день ідеальної Олі, тому я не замовляю нічого з хлібом, там нічого е, з чимось, не знаю. Ми в мілкбарі, я не буду їсти десерт, але в кафе з хлопцем, з коханим можна все ж таки прийти. Все, мені принесли салат, у коханого шніцель такий смачненький, класний. Будемо їсти. Коханий замовив десерт. Я не замовила, тому що я п'ю такий какао, pumpkin. Е, зараз вам розкажу один лайфхак. Якщо ви хочете з'їсти щось солодке, але ви не хочете цього робити через те, що ви на дієті або щось таке, то треба представити, що ви вже це з'їли. Так от я зараз сижу в мілкбарі, в ЦУМі і представляю, що я вже з'їла мигдалевий круасан. Він такий смачний, капець. А ще, коротше, ситуація. Е, я прийшла в своєму пальто бажане, от воно висить. І е, там було ще одне таке саме пальто бажане, і такого самого розміру. І, а вішала не я, вішав мій хлопець. І я така, боже, де моє пальто? Слава Богу, там були на рукавах. І у дівчинки трошки інші рукава, але повністю сіре, повністю однакове. Я так злякалась, що ми зараз поміняємося цими пальтами. Слава Богу, все, вона пішла, вона вділа своє. Я сижу ще. Оголосили повітряну тривогу. Слава Богу, що ми встигли поїсти. Тепер е, я зараз поїду на курси е, фото та відео, бо мені дуже потрібно, я не, не вмію взагалі нічого.
Хрещатик відчинені. Просимо не користуватися ліфтами під час повітряної тривоги. У разі необхідності ви можете звернутися.
До речі, я собі так хочу Рімова. Отакий чемодан. А, це Самсоніт. Я думала, це Рімова. Прикольно, дуже прикольні такі.
Шановні відвідувачі та співробітники ЦУМу, у Києві оголошено повітряну тривогу.
Бачите, я тут примостила сумку фотоапаратну.
Універмаг тимчасово припиняє свою роботу. Located at the Teatralna metro station. The exits from the building to Bohdan Khmelnytsky and Khreshchatyk streets are open.
Дуже красиві е...
Please avoid using the elevator.
чашки.
Відвідувачі та співробітники ЦУМу. У Києві оголошено повітряну тривогу. Універмаг тимчасово припиняє свою роботу. Просимо вас зберігати спокій та пройти до найближчого сховища цивільного захисту, яке розміщено на станції метро Театральна.
Мені так сильно подобаються отакі штучки, типу Амі.
Шановні відвідувачі та співробітники ЦУМу, у Києві оголошено повітряну тривогу.
Я собі дуже хочу е, якийсь світерок Амі або щось таке
Універмаг тимчасово припиняє свою роботу.
з таким червоним сердечком букви А, це Амі Періс.
Просимо вас зберігати спокій та пройти до найближчого сховища цивільного захисту, яке розміщено на станції метро Театральна.
Дуже собі хочу такий светрик, але не бачу. Не бачу.
Виходи з будівлі зі сторони вулиць Богдана Хмельницького та Хрещатик відчинені.
О, дивіться. Є тут.
Просимо не користуватися ліфтами під час повітряної.
Так, ну що, е, повітряна тривога, я вийшла з ЦУМу. І що тепер робити, я не знаю, я дуже легко вдягнута. Бачите, а в мене на шосту тільки курси, і я тепер не знаю, е, собственно, куди мені йти, що мені робити ще хвилин сорок. Тому просто по Хрещатику, може, погуляю. До речі, дуже, блін, я все забуваю, забуваю дивитися в об'єктив, але дуже, насправді, важко знімати. В тому плані, що якось стає соромно, стільки людей навколо, але, бачите, немає такої речі, щоб мене зупинила від мого, від моєї мрії. Тому я це роблю. <laughs> Я не так стидно взагалі. Ну, нічого. Продовжуємо, продовжуємо. Так що зараз я борюсь зі своїм стидом і йду е, по Хрещатику з камерою. Е, справа в тому, що я сьогодні сіла і так, знаєте, детально все прописала, яка це ідеальна Оля. Мені здається, що я прогорячилася в посте, в пості, там, де я писала, що я, типу, ні глютена, ні молочки, нічого там не вживаю. Е, мені здається, це не ідеальна Оля. Шизанута трошки Оля, не ідеальна. Ідеальна — це, от як я бачу, це та, яка має баланс, яка не робить різких ривків в своєму харчуванні, і вона йде вдовгу. І збалансовано харчується там здоровою їжею, але також може там вийти зі своїм хлопцем в кафе і щось з'їсти, це не проблема для ідеальної. А не ідеальна, якраз вона собі там все е, запрещає, а потім зривається, скидає, набирає, скидає, набирає. Тобто, знаєте, я сіла і реально подумала, яка вона ця ідеальна Оля, чого б я хотіла. І трошки втілюю. Сьогодні ми пішли в Мілбар, я собі не замовила, як ви розумієте, ні десерту, там, ні якогось хлібу, ні якихось макарон, нічого такого. Я замовила салат з халумі, але я наїлась, в принципі, було дуже смачно. Йду по Хрещатику, я не знаю, може мені кудись зайти, типу, погрітися, бо так холодно. Капець. Не знаю. Все, я зайшла в кафе випити чайочок, а, і потім піду на курси.
Там складного немає, але вам треба буде застосувати всі вміння. Тому ж, як будуть білети на екзамені. І після цього ми з вами потрапимо на просунутий курс, де у нас буде одне теоретичне і три практичні заняття. Різні типи зйомок. Може бути предметка, може бути портрет, щось кожен раз вигадуєте. Така кажіть, що.
Питання є. А можна?
Да.
А є сенс на заняття брати з собою камеру, чи це будуть заняття теоретичні?
В даному випадку ви, я буду вам щось.
Я вже закінчила курси сьогодні. Було дуже цікаво. Знаєте, є такий момент, що е, ніби ти вчишся грати на піаніно, що мозги просто закипають. Але дуже цікаво. І в мене в кінці вийшла фотографія. Я вам потім, може, покажу її, вставлю тут десь. Там, типу, треба було, щоб три людини було на фото, там е, справа у витримці. Це дуже-дуже цікаво, дуже-дуже прикольно. Е, я ще залишу посилання на ці курси під відео. Вони дуже класні, вони безкоштовні. Там є начальний етап безкоштовний, але потім вони вже там професійний рівень, він платний йде. І я зараз забираю Річика, йду з ним гуляти, бо він уже, мабуть, там штани наклав, вже восьма година вечора. Е, і що? І мені треба зайти в сільпо і купити щось таке дієтичне, бо в мене ж челендж ідеальна Оля, а ідеальна Оля вечеряє чимось легким, щоб зранку виглядати гарною і без набряків, і може ще трошки схуднути. Все, я пішла, покажу вам Річика. Річі?
Річі? А де Річик? Немає. Річі? Не поняла. Я щось не поняла, що таке. Я прийшла додому, Річика немає. Він мене завжди зустрічає. Я не знаю, що, що могло статися. Прикиньте, що отримую відео від мого хлопця. Річі в, за... в заложниках. Я просто в шоці була. Я вам кажу, його немає вдома, я просто в шоці була. Бо взагалі мій хлопець ніколи, ну майже ніколи не гуляє з Річиком, тим паче добровільно. А от Річі на прогулянці виявляється. Капець. Так. І що? Ідемо тоді в сільпо. Річі. Річі, ти що, мене не впізнав? Ти мене впізнав? Впізнав. Впізнав. Ай, ти мой, ой, ти моя булочка, моя булочка, моя красота. А я тебе вдома чекала, тебе не було. Тебе не було. Не, не було тебе. Так, все, пішли вибирати продукти. Дивіться, що коханий взяв. Каже, ну я взяв воду, а, а що нам ще треба? Ну тут, типу, у нас в холодильнику взагалі нічого нема, зато буде вода тепер. Так, я точно буду брати огірки. Такі, наче, ну, нормальні. Огірки буду брати, авокадо. До речі, зараз авокадо в сільпо по скидці. Ну, тут вісімдесят дев'ять, але он є за сорок дев'ять, бачите? Так що беру авокадо, беру огірки і ще щось мені ще потрібно. Так, дивіться, що я вже тут взяла. Взяла яблучка, взяла огірочки, авокадо. Це не моє. Е, коханий взяв хліб, а я беру отакі от хлібці рисові. До речі, я їх дуже сильно люблю, вони прикольні. Потім я ще взяла хумус і що ще? Ну, все. Ну, да. Зараз буду гречку зелену взагалі не знайшла. Так що, ну це що тут борщ, це коханий взяв, це не я. Все, така дієтична менюшка. До речі, я дуже сильно полюбляю отакі моті. Вони продаються в сільпо. Вони такі смачні, це просто, особливо шоколадні. Попробуйте шоколадні із манго. Оці, коротше, берете манго і шоколадні, і отак по одній штучці тихи-тихи, ну, естественно, ще по одній, ще по одній. Дуже-дуже-дуже сильно смачно. Але, ну, на жаль, типу, все. Пока моті. Пока я вас любила. До побачення. Все, я вже вдома. Зараз буду пити антибіотик, бо у мене там, не питайте. З'їздила, покаталась на мотоциклі, простудилась, все таке. В общем, Я тільки те і роблю, що я або п'ю антибіотик, або лікуюся потім після антибіотику. Так, а ще я сьогодні тільки два рази їла, вже десята вечора. Я хочу поїсти. От тут у мене є те, що я купила. Буду це все їсти. Блін, але тільки вийшло, що хлібці пшеничні, а не рисові. Я не подивилась, я спішила. Неприємно, звісно, але, ну, не критично. Так що я вам бажаю гарного вечора або ранку, або дня. Дуже вам дякую, що ви мене дивитесь і підписуйтесь, ставте лайк. Ох, це мій перший влог. До побачення!